Київ. Київ – столиця України та одне з найстаріших міст Європи. Засноване щонайменше 1500 років тому, сучасне європейське місто здатне здивувати будь-кого – від любителів природної краси, архітектури та визначних пам'яток до тих, хто віддає перевагу більш насиченому та активному відпочинку. Київ побудовано на схилах живописної річки Дніпро, що дає можливість милуватися неповторними панорамами мегаполісу, поряд із численною кількістю сучасних хмарочосів, торгівельно-розважальних та бізнес-центрів. Розташовані цікаві історичні будівлі, пам'ятки мистецтва й архітектури, тихі вузькі вулички із своєю історією та неповторним шармом. Тут велика кількість зелених скверів, парків, фонтанів, музеїв, університетів, храмів, театрів, кафе, клубів на будь-який смак. Києво-Печерська лавра. Києво-Печерська лавра заснована у XI столітті, розташована на схилах Дніпра. Вона є одним із найбільш пізнаних символів столиці України. Сюди приїздять тисячі віруючих людей та паломників. Також це улюблене місто для цікавих прогулянок, куди люблять завітати не лише гості Києва, але й його мешканці. В лаврі розташована знаменита дзвіниця, одна з візиток Києва, звідки відкривається чудова панорама на місто. На території комплексу площею 28 гектарів розміщено підземні печери з муміями монахів, багато музеїв, в тому числі музей мікромініатюр та золота скарбниця, де зберігається колекція скіфська золота та також безліч тематичних крамниць. Софійський собор. Софійський собор заснований у 1037 році, чудовий приклад мистецтва й архітектури часів Київської Русі, що зберігся до наших днів. Тут відбувалися коронації князів, а зараз знаходяться їх усипальні. Тут пройшла численна кількість офіційних та релігійних церемоній. За правління князя Ярослава Мудрого в соборі було влаштовано першу бібліотеку на Русі, а також першу школу для хлопчиків та дівчат. Цікаво те, що внутрішнє оздоблення собору майже не змінилося з часів його заснування. Фрески, що прикрашають стіни Софійського собору, виконані в унікальній техніці, розповідають глядачам історію біблійських сюжетів, життя апостолів та зображують портрети воїнів та настоятелів церкви. Майдан Незалежності. Майдан Незалежності має досить невеликі розміри, проте це одна із найвпізнаних та жвавих точок міста. Він поєднує три головних вулиці Києва – Хрещатик, Інститутську та Героїв Небесної Сотні. Жодна значна подія не відбувається без участі Майдану Незалежності. Тут регулярно монтується сцена для проведення культурно-розважальних заходів. Тут зустрічаються для прогулянок друзі, а також саме Майдан став свідком революційних подій в Україні. У 2001 році Майдан зазнав капітального ремонту та здобув вже звичний для жителів та туристів вигляд.
Факти про Київ. Перше. Каштан – неофіційний символ міста Київ. Багато туристів люблять відвідувати Київ у травні, коли квітнуть каштани. Київ – одне з найдавніших міст Східної Європи, який зіграв важливу роль в розвитку середньовічної східнослов'янської цивілізації. Досі невідома точна дата заснування Києва, проте у 1982 році місто відзначило своє 1500-річчя. Київ входить в топ найбільших міст Європи. Києво-Печерська лавра – національний історико-культурний заповідник Києво-Печерська лавра відвідує понад 1 мільйону туристів щороку. Монумент «Батьківщина мати» розташований на території Національного меморіального комплексу Музей Великої Вітчизняної війни, входить до п'ятірки найвищих скульптур світу. Її висота становить 102 метри. Хрещатик – найкоротша і водночас найширша головна вулиця столичних міст Європи. Її довжина становить 1300 метрів, а ширина 75 метрів. Станція метро Арсенальна має глибину 105 метрів, одна з найглибших у світі. Станція Золоті Ворота увійшла в топ найкрасивіших станцій метро у світі.